У Мінфіні анонсували підвищення військового збору і акцизів для наповнення бюджету. Про це у відомстві повідомили 4 березня на запит агентства «Інтерфакс Україна». А в Мінфіні пояснили, що мобілізація додаткових доходів державного бюджету України на 2024 рік передбачає заходи зі збільшення надходжень від військових акцизних зборів і запровадження щомісячної сплати авансових внесків із податку на прибуток підприємствами, які здійснюють діяльність із роздрібної торгівлі пальним. Ну а власне очікується, що до кінця першого кварталу 2024 року відповідні законопроєкти буде подано на розгляд Кабінету міністрів. Їх розгляне Верховна Рада. Про це уточнили в міністерстві. Детальніше поговоримо про це з Олександрою Бетлій, провідною експерткою Інституту економічних досліджень та політичних консультацій. Пані Олександра, вітаємо вас.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Чи очікувано це було, пані Олександро, підвищення військового збору і акцизів для наповнення бюджету? І кого це стосуватиметься, кого напряму це зачепить і наскільки зачепить?
Насправді це дуже хороше питання, і ми маємо врахувати, що справді нам потрібно, було очікувано, що будуть підвищуватися якісь податки. Чому? Тому що цього року і взагалі на наступні роки Україні потрібно буде далі фінансувати великі обсяги видатків по обороні, безпеці. Нас сьогодні, тобто якщо ми дивимося по минулому року, в нас передусім на оборону безпеку йдуть фінансування саме за рахунок податкових надходжень, і їх не вистачає. Плюс цього року проблема в тому, що поки що міжнародна допомога, вона є нижчою, ніж закладено в бюджеті, і тому теж потрібно нарощувати внутрішню спроможність до фінансування видатків. І нам про це постійно говорили міжнародні наші партнери, це говорив Міжнародний валютний фонд, це говорили Штати і інші партнери, і тому це було очікувано. Не було інформації раніше, що саме буде підвищено, і вчора з'явився якраз реліз, в якому написано, що Міністерство фінансів планує підвищувати, зокрема, військовий збір з тих, хто є на спрощеній системі оподаткування, на 1,5%. І, в принципі, це логічний крок, якщо зважати на те, що з зарплат 1,5% військового збору вже сплачується з 2014 року, і спрощенку, в принципі, якраз оминули тоді військовим збором, хоча це було логічно ще тоді робити. Тому це був очікуваний для мене крок, і, в принципі, я думаю, що це не буде обтяжливо дуже для тих, хто сплачує єдиний податок. Тобто це ті люди, які перебувають на спрощеній системі оподаткування.
Пані Олександро,
Друге, це так.
як ви вважаєте, а скільки додаткових коштів таким чином вдасться залучити до бюджету?
Якщо подивитися, в 2023 році єдиний податок, це з усіх груп, які були сплачували єдиний податок, перша, друга, третя, надходження становили близько 50 мільярдів. Тобто, якщо б робити просто арифметику, то понад 10 мільярдів гривень бюджет може отримати від цих 1,5%. Тобто для бюджету це досить чутлива сума, чуттєва, яка потрібна, в принципі, нам в бюджеті для того, щоб фінансувати свої видатки. А другий крок, про який говориться, це, зокрема, підвищення акцизів. Підвищення акцизів на пальне. Тут питання, тому що те, що озвучено було в Інтерфаксі Мінфіном, це підвищення до мінімальних ставок Європейського Союзу, це досить суттєве підвищення, тому я не думаю, що це буде миттєве підвищення. Більш за все, це буде поступове підвищення, але нам справді треба почекати законопроєктів для того, щоб оцінити вплив, тому що зазвичай акцизи на пальне, вони призводять до деякого підвищення до інфляції також на інші продукти, але воно не має бути дуже суттєвим. З цікавого, це запровадження акцизу теж на солодкі напої. Причому йдеться як на ті, там, де цукор, і на ті, в яких цукрозамінники. Чому цікаво? Тому що, в принципі, в Україні це обговорюється давно. В світі <clears throat> близько в 100 країнах вже запроваджено акцизи на солодкі напої. В ряді країн Європейського Союзу це зроблено, в когось давно, в когось за останні пару років. І це такий тренд, він покликаний сприяти зниженню вживання цукру населенням, тому що доведено, що це є, скажімо так, шкідливо для здоров'я. А чому акциз? Тому що, в принципі, акциз зазвичай сприймався як податок, який досить легко збирається, і акцизом вкладаються, скажімо, ті поведінкові наші вади, які є шкідливими. Тобто в нас акциз є на алкоголь, тютюн, і от ще має бути на цукор. В принципі, це в тренді інших країн. Тут питання буде, треба дивитися, яка буде ставка, на які саме напої будуть запроваджені цей акциз. Тоді можна буде детальніше говорити про те, скільки доходів може привести це і так далі. Але варто врахувати, що, знову ж таки, що від всіх заходів, які анонсував Мінфін, планувалося отримати близько 40 мільярдів гривень цього року. І я думаю, що це податки, які будуть підвищені не тільки на 24 рік, а на 25-й також, тому що видатки на оборону, безпеку і наступного року точно будуть залишатися високими, а з міжнародною допомогою ми самі бачимо, вона трошки повільно йде.
Ви самі згадали, що податок на бензин, на пальне, перепрошую, він може потягнути за собою певні зміни у цінах на інші продукти. Як ви вважаєте, якими можуть бути ці зміни, наскільки може здорожчати пальне і, відповідно, які ще продукти зав'язані на цю вартість пального в разі прийняття такого закону? Що ще може здорожчати в Україні?
В принципі, статистика свідчить про те, що немає там, пальне не є великою складовою в більшості продуктів. Тобто це не дуже вагома складова в цих товарах, в переважній більшості. Зрозуміло, що вплив буде залежати від того, наскільки буде підвищено акцизи. І тому зараз говорити про те, наскільки саме інфляція зросте, не зросте і так далі, зараз рано, саме через те, що ми не знаємо, наскільки оцей буде крок поступовості в цих акцизах. Тому зрозуміло, що в нас транспортуються всі продукти, це і соціально важливі, як хліб, але також це і, я не знаю, просто нас той саме експортні товари, імпортні товари. Але знову ж таки ще рано говорити, тому що я не думаю, що буде підвищення одномиттєво до мінімальних ставок. Я думаю, що там буде поступово.
Що ж, дякуємо за розмову і за пояснення, пані Олександро. Нагадаємо, це була Олександра Бетлій, провідна експертка Інституту економічних досліджень і політичних консультацій.